Уже більше ніж півтисячоліття цих зелених велетнів величають дубами 6 листопада. Назвали їх так на честь свята визволення Києва. Позначки, нанесені фарбою на кору дерев, не справа рук вандалів. Їх залишають місцеві мешканці, аби захистити вікові дерева від масового вирубування.
Так вот полечить, дупло перестанет расти, и он, в общем-то, снова будет в таком нормальном состоянии. А бывает так, что бьет молния, и тогда тоже кора слетает, и получается такая высокая продольная трещина, в которую попадает вода, начинает гнить, и получается огромное дупло. А потом дуб просто падает, потому что дупло его разрывает на две части.
Лікування пошкоджених дерев, каже еколог Михайло Савченко, проводять у три етапи. Спочатку чистять від сміття та грибка, потім пломбують цементом і наостанок закладають дупло цеглою.
Когда получаем мы дупло большое имеем, его нужно как-то залечить, это дупло. Вот. Значит, что мы делаем? Нужно сделать пломбочку, заложить. Раствор специально делаем, заливаем растворчик, кирпичик туда. Вот. И получается у нас вот такое творение.
Володимир Зінченко гуляє у парку чи не щодня. Пригадує, ще кілька років тому тут був справжній дубовий гай. Саме тут киянин любив гуляти зі своїми онуками. Нині ж, чоловік зітхає, дерев у парку поменшало.
Ну так потихеньку вирубують. Як під гаслом того, що захворіли дерева.
Полікувати одне дерево, кажуть екологи, коштує близько 10 тисяч гривень. Утім, держава не виділяє на це жодної копійки. Тож рятувати велетнів доводиться власним коштом. Нині у Києві та області нараховується близько 200 дерев-старожилів. Екологам удалося врятувати 60 велетнів. Стільки ж планують відновити й наступного року. Нонна Лактіонова, Дмитро Паденко, 5 канал.